Футболки мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна чотири тридцять за один кілограм. Ось такі футболочки є чоловічі та жіночі, і розміри йдуть різноманітні. Також тут попадаються майки і топи. Ось така чоловіча футболочка, розмір іде ікс ель, поло. Наступна моделька, такий теплий топік, бершка. Наступне, дивіться, яка класна, це, до речі, New Look, розмір елічка, святкова. Наступна майка пе ел те. Ось така модель. Тут у нас орієнтовно шістдесят одиниць. Ось така моделька. Дивіться, який полосатик. Це у нас ейч енд ем, пише розмір S. Чоловіча. Adidas. Ось так вона виглядає. Така цікава моделька жіноча. Наступна чорна. Це у нас папая, розмір пише дванадцять, з такими гудзиками. Такий декор на рукавчиках. Наступна такого плану атмосфера. Ось так вона виглядає. Так, чорна. Це у нас пише розмір дванадцять. Така трішки подовгувата. Наступна. Ось такого плану. Яскрава, літня, така сонячна. Ось така моделька. Так, далі. Ось такого плану. Які рукавчики. Це у нас іде більший розмір. Чоловіча. Розмір ікс ель від Primark. Наступна. Так, це у нас поло білосніжна. Далі ось така чоловіча. Наступна ось такого плану. Це у нас теж атмосфера, розмір пише десяточка. Наступна ось така моделька. І йдемо далі. Далі знову у нас іде футболочка, майка. Дивіться, яка цікава, як вона зроблена. Далі ось такий білий топік від Primark. Теж така цікава моделька. Чоловіча.
Більший розмір. Розміри у нас тут будуть від ікс ес по ікс ікс ель. Різноманітне просто наповнення. Дивіться, яка чоловіча Adidas крутезна, теж більший розмір. Я вам показую ще декілька варіантів. І все. Ось така маєчка. Синя жіноча. Дивіться, яка класна спортивного плану воркаут. Ось така чоловіча. Ще одна чоловіча. Ось така. Ну і дивіться, в принципі, в нас залишаються ще і бренди присутні, бачу, Jack Jones є, і так само футболки, майки. Тобто тут дуже багато різних варіантів. Футболочки, це, я не знаю, мені здається, буде ідеальний вибір для вас, так як тут ви знайдете для ваших клієнтів будь-все. Ну, ну, тобто і для підлітків, і для більш старших, і для молодіжі. Тут різноманітні варіанти. І плюс на футболочки діє акція по чотири євро за один кілограм.